Що тут таке?
Вишиванки. Ти який клас закінчиш того року? Четвертий. Випускний в тебе.
Оце розпаковочка.
Давай розпаковочку.
Костюмчики.
Угу. Давай, давай.
Такі штани.
Ну, спортивний. Спортивний костюм. <coughs> Далі. То я кавалерка в Мар'яни брала. Хочу, щоб вона зараз поміряла. У мене такий самий є, Моніка, наподобі. Ми завтра будемо дві королеви ходити. Тобі подобається?
Та.
Так?
Та.
Завжди щось вифасуєш, хрест на купи, ні? Та бо ти любима дитина. А як тобі вишиті сорочки?
А що вони тобі?
Як нашу, а на послідній дзвоник до тебе йти? Я люблю?
А. Ти будеш всі?
Я не знаю, от мамі твоїй дам і татові дам, щоб вони мали одинакові. І собі з Віталіком.
Це ти з Віталієм?
Твоя мама має вишиту сорочку? Тато теж твій не має. Давай я покажу вишиті сорочки. Дядько, тримай мені. Кавалерка, ви знаєте, що в мене вони є. Так. То чоловіча, дуже гарно. Колір дуже гарний, сірий. Жіноча. Взагалі гарно з такими рукавами. Ще шикардос на пояс. Та мамі треба подзвонити. Ну, Віталік любить чорний. То не знаю, яку лише, яку ми собі лишимо, а другу то Аркадієві взяла і Ані. Щоб мали одинаково. І от така жіноча. Шикарно.
Угу.
На послідній дзвоник треба йти вищі сорочки.
Шикардосик.
Шикардосик? Ну, слава Богу, що тобі все сподобало. А тепер що треба йти, Моніка, робити?
Що? Митися і спати.
Танцювати. Лебедя, знаєш? Танцювати.
Митися і спати.
Ну, слава Богу, чого ти мої тапки забрала? Ви розумієте, взяла Віталіка тапки і ходить собі в його тапках. Давай мої віддавай, де свої шукай. Гарні вишиті сорочки.
Та.
А мамі яку би? З татом.
Чорну або сіру.
Ну, то я поняла, що чорну або сіру, а ти би яку хотіла, щоб я дала мамі з татом?
Чорна.
Чорну? Ну, чорну то чорну, питань немає. Все, ти сама вибрала, яку давати. Поїдеш з вишитими сорочками до хати. Ти завжди з чимось їздиш, ти замітила?
Угу.
Але то кавалерка тримає тако телефон і тако.